Учора Україна вшановувала пам'ять молодих героїв, які 96 років тому полягли у бою під Крутами. З цього приводу в бібліотеці імені Бойченка відбувся інформаційний захід.
Зустріч тільки-но розпочалася, а школярі вже затамували подих в очікуванні нових історичних відкриттів. Організатори вирішили поєднати показ документального фільму та живу розповідь. Відтак захід супроводжувався тематичною поезією, цитатами з архівних документів. Крім того, школярі переглянули світлини студентів-героїв.
Ми намагалися із різних точок зору висвітлити саме події. Крути – це одна із тих подій, відношення до якої неоднозначне. Раніше її замовчували, і тільки зараз ми відроджуємо саме ці події.
Ще школярам презентували книгу Левка Лукасевича, учасника тих подій, про які автор і розповів у своєму творі. Згадали бібліотекарі і Володимира Шульгіна, нашого земляка, що загинув під Крутами.
Я дізналася багато нового для себе, і я сподіваюся, що коли ми будемо, можливо, проходити цю тему з історії, мені буде легше, і дуже цікаво розповідали.
Зустріч із школярами бібліотекарі організували, аби нагадати підростаючому поколінню про історичний приклад героїзму і жертовності у боротьбі за незалежність України.
Трупи яких були знівечені.